Ситуація в зоні АТО активізувалась на всіх напрямках. Російські окупаційні війська сімдесят разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України, у тому числі із забороненою Мінськими угодами важкою зброєю. Найбільш складною ситуація залишається на Донецькому напрямку. Артилерія великих калібрів, міномети застосовувались по позиціях у Авдіївці та Пісках. Вогонь із забороненої ста двадцятиміліметрової зброї вівся ворогом у Троїцькому. З мінометів, кулеметів, гранатометів різних систем, стрілецької зброї вівся вогонь по населених пунктах в районі Горлівки та Авдіївки. Поблизу Нижнього Лозового ворог застосував броньовані машини піхоти. У Світлодарську та Майорську працював ворожий снайпер. На Маріупольському напрямку було гаряче у Водяному, Мар'їнці та Красногорівці. Ворог їх обстрілював з мінометів різних калібрів. У Красногорівці окупанти застосували Б М П. У Широкіному, Гранітному та Талаківці супротивник вів вогонь по українських опорних пунктах із мінометів, великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Близько сьомої години вечора поблизу Мар'їнки була здійснена спроба прориву українських позицій. Українські військові дали гідну відсіч ворогу. Завдяки злагодженим діям особового складу противник відступив на свої початкові вогневі позиції. Втрати противника склали біля восьми осіб. Втрат серед українських військових немає. З настанням темної пори доби ворог порушив режим тиші на Луганщині. В районі Новоолександрівки, Кримського окупанти застосували Б М П, сто двадцятидвохміліметрову артилерію, міномети, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Працював снайпер. По Кошарній та Новозванівці ворогом вівся мінометний та кулеметний вогонь.